Мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – добираю заголовок до тексту. Любі діти, добрий день, зичу праці без пісень, а ще, друзі, всім бажаю сил натхнення на весь день. Так, що називається текстом? Це зв'язані за змістом речення. Як розміщується речення в тексті? Певні послідовності. Так, розташуйте їх правильно. Всім було весело, хлопчики зробили паперового змія, вийшли запускати його за село, змій піднявся все вище і вище. Отже, хлопчики зробили паперового змія, вийшли запускати його, змій піднявся все вище і вище, всім було весело. Вона стала схожа на золотий букет, зацвіла верба, а як пахнуть медом її котики, настала весна. Спочатку настала весна, потім зацвіла верба, стала схожа на золотий букет, а як пахнуть медом її котики. Її люблять усі учні нашого класу, Люда багато читає, вона часто розповідає казки малюкам, я дружу з Людою. Так, я дружу з Людою, вона багато читає, часто розповідає казки малюкам, її люблять усі учні нашого класу. Дзюрчать веселі струмочки, настала весна, у Вова в руках човник, пустив він човник у струмок. Настала весна, дзюрчать веселі струмочки, у Вови в руках човник, і він пустив човник у струмок. Будь ласка, запишіть 1 травня, класна робота. 1 травня, класна робота. Коли ви записали, тоді ми з вами розгортайте, будь ласка, свої книжечки на сторінці 127. Сьогодні ми працюємо зі сторінкою 127, 128. Так, прослухайте, будь ласка, текст. Якось Щебетунчик залишився вдома удвох з дідусем. Хлопчик узявся будувати корабель із деталей конструктора, а дідусь гортав газети, промовляв. Нового українського літака показали виставці в Парижі. Наші спортсмени готуються до Олімпійських ігор. У Карпатах зацвіла долина нарцисів. На вихідні дні обіцяють хорошу погоду. Дідусю, я зідняв лише кілька деталей, а ти вже встиг дізнатися стільки нового. Як це тобі вдалося? Щебетунчику, а навіщо, по-твоєму, існують заголовки? Отже, давайте спробуємо пояснити Щебетунчику, що ж таке заголовок і для чого він потрібен. Заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так, який більше підходить до нашого тексту? Щебетунчик і дідусь чи для чого заголовки? Звичайно, підходить більше для чого заголовки.
Так, прослухайте текст, придумайте йому заголовок. Запишіть заголовок і два останні речення з цього тексту. Ворони вигадують хитрі способи добування їжі. Розкидають по дорозі стиглі горіхи, потім сидять на деревах і чекають, щоб машини їх розкололи. Тоді збирають смачні серединки. Наприклад, ворони, розумні ворони. Суху скоринку хліба ворона обов'язково розмочить у калюжі і тільки після цього з'їсть. Розумні птахи, наприклад. Так? Отже, записали вправа 5 і пишемо або жовтий, або будуть з'являтися прописні літери. Пишемо назва нашого тексту, тобто заголовок. Розумні птахи. Розумні птахи. Пишемо суху скоринку, суху скоринку хліба ворона обов'язково розмочить у калюжі. Так, і тільки після цього з'їсть.
Так, якщо потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то йдемо далі. Прочитайте заголовки, які дібрав гаджик. Поміркуйте, про що в цьому буде. Вигадка про їжаків, тобто якийсь кумедний випадок з нашими їжачками. Визначте, чи підходить до нього заголовок гаджика. Часто в книжках зустрічаємо малюнки їжачка з рум'яним яблуком чи грибами на спині. Всі впевнені, що їх їжак запасає на зиму. Відкриваємо таємниці. Їжакам не потрібні запаси їжі. Узимку вони сплять. Підходить? Так, підходить. Отже, запишемо з вами вправа 8. Так, запишемо три останні речення, тобто останній абзац, і нашу назву. Пишемо «Вигадка про їжаків». Вигадка про їжаків. Пишемо. Відкриваємо таємницю. Відкриваємо таємницю. Їжакам не потрібні запаси їжі. Не потрібні запаси їжі. Узимку вони сплять. Узимку вони сплять.
Так, там бачимо, що ми тут, який у нас заголовок? Незвичайна дружба. Прослухайте. Незвичайну дружбу можна бачити в нашому дворі. Ще маленькими заприятелювали кошеня Мурка, щеня Бровко. Друзі підростали разом. Так, і подивіться на вправу 10. Допоможіть родзинці утворити текст поданих речень. Придумайте заголовок і запишіть разом з текстом. У лисиці хвіст не для краси, а взимку хвіст захищає лисицю від морозів. Вона використовує його як кермо. Для чого лисиці хвіст? І далі ми з вами. У лисиці хвіст не для краси, вона використовує його як кермо, а взимку захищає від морозів. Записали, будь ласка, вправа 10. Вправа 10. А тепер пишемо. Для чого лисиці хвіст? Для чого лисиці хвіст? Далі нижче. У лисиці хвіст не для краси. Наступне речення. Вона використовує його як кермо. Наступне речення. А взимку хвіст Захищає лисиця від морозів. Так, перед тим, як обрати нашу відповідну цеглинку, нам ще з вами потрібно виконати завдання. Дати відповіді на запитання стосовно тексту, що ми вже з вами вивчили. Так, текст утворюють зв'язані за змістом речення. Так, далі. Речення в тексті розміщено в певній послідовності. Текст складається з речень. Заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Утворюється із зачин основної частини і кінцівки. Саме текст. Частини тексту не можна міняти місцями. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення. Гарного дня!